Слава нашому Богу, брати і сестри, що Бог дозволив нам бути на цьому місці, де ми так часто говоримо, що Господь перебуває на цьому місці Духом Святим. І Він сказав: вселюся в них, буду ходити з ними, і вони будуть моїми і моїм народом. Слава нашому Богу, що Він не відказується від тих, які шукають Господа. І написано: шукайте Господа, поки можна знайти Його. Призивайте, поки Він близько. І далі там, да оставить нечестивий путь свій і беззаконник помисли свої. Хай обратиться до Господа, і Він допоможе, Він дасть все. І ми бачимо, брат говорив, як він вважав, що Господь винуватий, але він зрозумів, тобто Дух Святий війшов в його серце і йому дав цей розум, це все. І він обратився до Господа, і Господь його підняв на свої висоти, дав Духа Святого в його серце. І радіє, я знаю, що він тут кричав би, плакав би, але ж, брати і сестри, так було і в мене, так було і в кожного із вас, хто прийшов до Господа, то раділа душа тоді, а сьогодні якийсь стид закрадається, щоб сказати амінь, чи алілуя, чи слава нашому Богу. Ми стісняємося говорити, ми хочемо такими бути віруючими, такі, щоб нас бачили тільки знаружі, а що всередині в нас, брати і сестри, що всередині в нас? Якщо ми не ісполняємося Духом Святим, якщо ми давно вже говорили з нашим Господом наєдине, може, і вже нема того присутствия в нашому серці, вже нема тієї радості, вже нема тієї любові до Бога, то що можна сказати, що я можу сказати, брати і сестри, якщо ми трошки відступили від нашого Господа? І Господь каже: призивайте, коли можна знайти мене, брати і сестри, Його. І так, сьогодні ми прийшли, щоб призвати ім'я Господнє. Сьогодні прийшли, щоб подякувати Йому і прославити нашого Господа за Його велич, за Його благодать, за Його сильну руку, яку Він не раз показував в нашому житті. Я думаю, що не можна перечислити того всього сьогодні, і ми можемо розказувати і до ранку, і цілий день, і місяцями, що робив в нашому житті Господь, що Він зробив в нашому житті. Брати і сестри, я так з дитинства перечисляю те все, і розум не може збагнути того всього, не може.
І ми співаємо милості Господні, вспоминай, считай. Всі їх до єдиної в серці повторай. І вспомни, вспомни, как Он щедро наделил, удивляться будешь, что Он совершил, сотворил. І я буду читати числа, <clears throat> де народ Господній ішов по пустині, де вони Мойсея не слухалися багато раз. Вони казали, нащо ти нас вивів, і так далі, і роптали, і дивилися на те все, і казали, нащо ми вийшли, луч би ми там вмерли, луч би ми не вийшли з Єгипту, і там було нам вже добре, і вспоминали те все. Брати і сестри, може, і сьогодні закрадається така мисля в когось, хтось вийшов з цього світу, і ми думаємо, що я міг би так жити ще, а потім десь при кінці, вже як я буду старий, буду славити Господа. Але ж, брати і сестри, щось то Господь покликав нас, щось то Господь позвав нас і дав нам. І написано, що є в цьому світі люди лучші за вас. Но я, каже, вас вибрав. Слава нашому Богу. Є лучші люди, є, може, якісь смирніші, є, може, якісь і багатші, і багато милості дають, і так далі, і все роблять правильно. Але ж Господь шукав і знайшов нас, за що слава нашому Богу. І я прочитаю про те, як Мойсей посилав, де Господь сказав Моїсею, іди в той народ, і посилав цих соглядатаїв, які пішли, 12 людей, які були з колін Ізраїлевих, і пішли, і вони там дивилися на той народ, дивилися на те все. І коли вони там побачили, я прочитаю трошки тако виборочно, 13 глава числ. І промовив Господь до Мойсея, говорячи, пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловіку від племени своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні вони голови Ізраїлевих синів. А оце ймення їх для Рувимового племені. І тут перечисляється 12, і ми знаємо, що їх було цих колін 12, тільки Ісус Навин і Холев, які, в якому я прочитаю, коліні були. Для Юдиного племені Халев, син Єфунеїв, і восьмий був для Єфремового племени і Осія, син Навінов. Тобто Мойсей назвав Ісус Навин. Ісус Навин, потім він назвав його, які були там. І вони, брати і сестри, ну тут я буду читати далі, як вони. Оце імення тих людей, що Мойсей послав був розвідати той край, і назвав Мойсей Осію Навинового сина Ісус. І послав їх Мойсей розвідати край Ханаанський та й промовив до них: підіть тут на південь і війдете на гору, та й побачите той край, який він і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний. І пропускаю, і прибули вони аж до долини Єшколу, і витяли там галузку одному гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині, також узяли із гранатів та з фіг. Те місце назвали Нахал Єшкол, через те гроно, що Ізраїлеві сини витяли були там. І вернулися вони з розвідки того краю по 40 днях. І коли вони прийшли, вони те все побачили, і тих людей я не читав, а так прочитував сьогодні, і ті високорослі люди, і вони почали розповідати тих 10, і цих Ісус Навин і Халев, які були 12 всіх, розповідати те все, і казали, що там люди високі, там все, там вони настроєні, ми їх не оволодіємо, ми не можемо взяти той город, ми не можемо зайти туди, і ми нічого не зробимо, тому що вони сильний народ.
І такий бунт зробили в народі ізраїльському. І всі почали бунтуватись і сказати, що ми не підемо. Чого ти вивів? І до Мойсея почали говорити, і Мойсея, і до Арона, і вони почали думати, що далі. І ми бачимо, що Халев каже, що ми оволодіємо, ми зайдемо, з нами Господь. І далі ми читаємо, що і Мойсей, так, і Ісус Навин так почав говорити, що ми заволодіємо. А Господь каже, відступи від них до Мойсея, і я їх поражу. Але він каже, Господі, що скажуть люди? Що скаже той народ, який бачить, як ти вів нас, як ти провів через те все, і через море, через всякі трудності, і давав хліб, давав воду, давав тії перепели і те все. Ми бачили руку Твою, ми бачили все, через життя своє ми пройшли, а тут ми будемо щось роптати і так далі. І ти нас погубиш, Господі, і Господь нічого не сказав. І ми бачимо, що ці два мужа, які сказали, ми оволодіємо, ми зайдемо, і ми це все пройдемо. І тут далі я прочитаю 30 стих. А Калев і утихомирував народ перед Мойсеєм та сказав, конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали, ми не зможемо війти до того народу, бо він сильний за нас. Брати і сестри, як сатана і сьогодні лякає, як він і сьогодні страшить людей, і люди бояться, люди дивляться в одну сторону, в другу і не знають, як далі жити. Господи, те і те в мене проблеми, і так нагнітає те є. Але ж коли ми звертаємося до нашого Господа, то Він благословляє, слава нашому Богу. Він протягує руку і каже, маловірний, чого ти сумуєш, як Петро вже тонув і казав, я пойду по воді, але Господь побачив його, і коли він тонув, і піддержав його. І не раз так в нашому житті буває, Господь піддержує і нас в житті нашому. Ми, може, на щось надіємося друге, на, може, багатство, на дітей, на чоловіка, жінка на чоловіка, чоловік на жінку і так далі. Може, якась опора більша в нас є, як Господь.
Але ми бачимо, що ці два мужа, які надіялись на Господа і не були постижені, слава нашому Богу, вони пройшли і оволоділи тими людьми, тим народом, бо то Господь сказав, слава нашому Богу. І сьогодні хай Господь допоможе і нам, щоб ми надіялись тільки на Господа, тільки на Його покладалися. І ми знаємо Закхей, який хотів тільки побачити Ісуса, тільки каже, я подивлюся на нього. Він був митник над митниками. Але коли він заліз туди на дерево, то Господь проходив і він бачив його вже впереді. Він знав його і каже: Закхею, злазь, сьогодні треба мені бути в домі твоєму. І ми бачимо, він з поспішністю зліз, Закхей, з дерева, і Господь зайшов в його дім, але ж люди, які бачили, що він зайшов до грішного чоловіка, і почали упрекати Ісуса, що він зайшов. І ми бачимо, що Господь зайшов до Закхея, а Закхея серце перемінилось. Там ніхто не бачив того серця. І каже: Господі, половину імення я свого роздам і отдам нижчим, а кого чим обідив, воздам вчетверо. І Господь каже, сьогодні прийшло спасіння і цьому дому, бо він син Авраама. І сьогодні Господь хоче, щоб всі люди прийшли до Господа, так як брат казав, так як ми прийшли, так як сьогодні Господь кличе, і тая сітка закинута, так як учні ловили цілу ніч і нічого не спіймали, але ми бачимо, по слову кажуть Господі твоєму. Господь каже, закиньте по праву сторону, по слову тільки твоєму, Петро каже, закинемо. І, брати і сестри, був улов, слава нашому Богу. Тільки по слову Господньому, якщо ми будемо робити, то Господь благословить і нас, благословить наші сім'ї, благословить наші родини і дасть нам все необхідне для того, щоб ми славили ім'я Його, щоб прославляли Його завжди і повсюду. І ми прийшли, брати і сестри, щоб молитися. Прийшли, щоб воздати хвалу Господу. І ми знаємо, що Господь ішов і молився, молився, і написано, піт його, як каплі крові, стікали з чола його. І він молився за нас, і він молився за всіх людей, щоб прийшли до нього і спаслися. І сьогодні спасіння Господнє розпространяється. Я чув сьогодні проповіді братів, які там трудяться, і які вивозять туди гуманітарку, і возять, і підкріпляють тих воєнних, і людей, які там де рвуться снаряди, і те є все. І ми бачимо, що Бог держить те все рукою своєю. Якби не Господь, брати і сестри, то давно вже все було б розрушене на Україні. Але Господня ще ласка йде по землі, і Бог турбує серця, і тут в Америці, і скрізь моляться за Україну, моляться за Ізраїль, і Господь ще держить. Хай Господь благословить наші сім'ї, родини наші, щоб ми далі продовжували молитися, і Господь, щоб перебував з нами. Йому слава за все. Амінь. Молимося.